Російські війська і надалі намагаються вибити наші підрозділи із плацдармів на лівому березі Дніпра. Протягом доби ворог здійснив там 5 безуспішних атак. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти штурмують також на Оріхівському напрямку. Сили оборони відбили 7 атак противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 14 атак.
На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 5 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Бердичі та Нетайлове Донецької області, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, де противник за підтримки авіації 21 раз намагався прорвати оборону наших військ.
У Харкові троє людей поранені внаслідок атаки ворожих безпілотників. За інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджені 10 приватних будинків, дитячий садок, 3 п'ятиповерхівки та 3 автівки. Постраждав чоловік 62 років, у нього осколкові поранення. Ще двом літній жінці та чоловіку медики надали допомогу на місці. Росіяни скинули каби на багатоповерхівку в Куп'янську. Загинула жінка. Ворожа армія атакувала житловий район міста вночі. Руйнувань зазнала 4-поверхівка. Жертвою окупантів стала місцева жителька. Її тіло знайшли в зруйнованій квартирі. 11 шахедів збили наші військові над Дніпропетровщиною. В Кам'янському через падіння уламків пошкоджені кілька будівель та автівки. Вночі ворог обстріляв Марганецьку громаду, вдарив з артилерії. Напередодні ввечері у Петриківській громаді уламки російської ракети понівечили 2 садові будинки, автівки та лінію електропередач. Цієї ночі наша ППО знищила всі 17 шахедів, якими росіяни атакували Україну. Про це повідомили у повітряних силах. Окрім дронів, ворог завдав удару керованою авіаційною ракетою Х-31 з окупованої Луганщини та балістичною «Іскандер-М» з Криму. Протиповітряна оборона працювала в Харківській, Дніпропетровській та Полтавській областях. П'ятеро людей загинули та троє поранені через обстріли на Донеччині. Серед жертв росіян дівчинка-підліток. З артилерії окупанти вдарили по Курахівці, Красногорівці та Костянтинівці. Пошкоджені приватні будинки. Двома керованими авіаційними бомбами окупанти атакували Слов'янськ, зруйновано оздоровчий та дошкільний навчальний заклади. Руйнування є також в Очеретиному. Ворог вдарив по населеному пункту з авіації.
На Херсонщині розпочалася примусова евакуація. Про це повідомив керівник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, відтепер правоохоронці матимуть право застосовувати примус. До рішення про примусову евакуацію людей вивозили по кілька осіб. Відтепер результати будуть іншими. Примусовій евакуації підлягають 23 населені пункти Херсонської області. Вивезти повинні 802 дітей. Росіяни вбили трьох цивільних людей під час обстрілу градами прифронтового Гуляйполя Запорізької області. Двоє чоловіків та жінка загинули під завалами власного будинку, в який влучив російський снаряд. Ще одного чоловіка поранено, його доставили до лікарні. Аби повністю закрити територію України, потрібно 25 систем «Петріот». Про це сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю телемарафону.
Щойно бачили ефір. Я не військова історик, я не фахівець, я вражена тим, що я побачила.
Він вкотре закликав міжнародних партнерів надати більше систем протиповітряної оборони. Глава держави пояснив, нам потрібна така кількість «Петріот» через значну площу України.
Відповідної Росії. Я вам не скажу, скільки у нас є систем Петріот. Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати 25 систем Петріот по 6-8 батарей в кожній. Я ніколи про це не говорив, але тим не менш не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають, навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи Петріот або аналоги. Є кілька аналогів в світі, тобто вони працюють також дуже непогано.
Вибори президента Словаччини виграв провладний кандидат. За підрахунками 100% голосів у другому турі переміг представник правлячої партії та спікер словацького парламенту Петер Пелегріні. За його проголосували понад 53% виборців. Його опонента, прозахідного кандидата та колишнього міністра закордонних справ Словаччини Івана Корчока підтримали майже 47% громадян. Напередодні другого туру виборів Пелегріні заявив, що виступає за мирні переговори з Росією. Він поділяє позицію уряду Роберта Фіцо щодо нормалізації відносин з Росією, які змінилися після повномасштабного вторгнення в Україну. Він вважає, що санкції проти Кремля малоефективні і негативно впливають на Словаччину. Іван Корчок натомість підтримує жорсткий підхід до Кремля і виступає за надання Україні всіх видів допомоги. А друге читання законопроєкту про мобілізацію буде узгоджуватися незабаром у парламенті. Співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко розповіла, які норми будуть принциповими для депутатів фракції під час другого читання законопроєкту. Вона зазначила, що перед голосуванням за цей чутливий для суспільства закон важливо почути публічну позицію президента Володимира Зеленського. Геращенко переконана, що важливим є і питання демобілізації, якісної підготовки новобранців, справедливих ротацій та відпусток.
Ми пропонуємо надати відпустку до 6 місяців для відновлення боєздатності всім тим, хто служив більше 2 років. Очевидно, що закон про мобілізацію має відповідати питанням справедливості. Ми вважаємо, що не лише кнутом треба заганяти людей в армію, це має бути все-таки тут і мотивація. Мотивація – це і через правильні навчальні центри, через тренінги, коли людина знає, що її мобілізували, і вона готова йти далі воювати, і вона до цього підготовлена. Це має бути правильне і добре фінансове забезпечення. І тут має працювати рекрутинг. Ми вважаємо, що от саме рекрутингу повинна бути присвячена серйозна сьогодні робота державного апарату, інформаційна робота і, в першу чергу, робота по забезпеченню. Тому рекрутинг – важлива складова мобілізаційної кампанії.
Гендерна безбар'єрність та на всіх рівнях державотворення, нові виклики для громадянського суспільства та економічна участь жінок у відбудові України. А такі основні теми обговорили на регіональному українському жіночому конгресі у Полтаві. Які ще теми обговорювали на заході, детальніше в сюжеті.
Жінки у місцевій владі повинні отримати більший доступ до ухвалення рішень. Таку основну думку озвучили представники та представниці місцевого самоврядування під час Українського жіночого форуму. У першій дискусійній платформі учасники та учасниці обговорили важливість залученості жінок у структури місцевого та регіонального самоврядувань. Ефективного результату для цього додасть спільна робота влади, громади, державного блоку, бізнеса та інших важливих інституцій. Згадали й постанову Кабміну, яка перешкоджає перетину кордону жінкам-депутатам та іншим категоріям осіб, а від того створює відтік кадрів у міських радах.
Ви побачили, як гостро піднімається питання невиїзду депутаток місцевих рад. Ми бачимо катастрофічну ситуацію, коли складаються повноваження. На жаль, ми більше року, ми вже на нашому конгресі, мабуть, третій раз піднімають питання присутні про те, що ця постанова Кабінету міністрів має бути змінена. З Європейської солідарності, ви знаєте, ми зареєстрували постанову, яка би була проголосована в Верховній Раді. Ну, знову ж таки, будемо вимагати на погоджувальне, ставити в порядок денний, щоб закликати, що це дійсно проблема для всіх політичних сил.
Паритетна участь жінок в управлінні державою і повоєнній відбудові посилить Україну, оскільки вони зараз відіграють ключову роль у життєдіяльності країни, поки велика кількість чоловіків воюють на фронті.
Від імені США ми непохитно підтримуємо жіноче лідерство, участь жінок у політичному житті, розширення їхніх економічних можливостей як в Україні, так і в світі. Ми усвідомлюємо, що жінки важливі не лише для своїх громад, а й для забезпечення стійкості, відновлення та майбутнього України.
Утім, попри сильне жіноче лідерство в цілому по Україні, фіксується недостатній доступ жінок до рівня ухвалення рішень, а це важливо з точки зору євроінтеграції нашої держави.
Українське лідерство і саме лідерство жінок В всіх сферах суспільного життя, це і в політиці, і в економіці, і, звісно, і в Збройних силах України, в силах безпеки, воно якраз є дуже і дуже є на часі. Мало того, це не просто дань моді, це реально ідеологічна рамка, яка нам дуже потрібна, якою ми слідуємо відповідно до вступу до Європейського Союзу.
Під час другої панельної дискусії «Нові виклики для громадянського суспільства та участь жінок у житті громад» взяли участь українки, які з нуля заснували власні громадські організації. Учасниці розповіли про їхню діяльність, розвиток та здобутки, а також з якими проблемами стикаються. Вони зазначили, для більш успішного розвитку та продовження надання психологічної та гуманітарної допомоги необхідно залучати більше партнерств, масштабувати співпрацю з представниками влади на локальному та національному рівнях. А під час останньої дискусії учасниці обговорили роль жінок у відбудові України на прикладі Полтавського регіону. За словами спікерів, жіноче підприємництво потрібно підтримувати, оскільки це ключ до успіху по відновленню економіки.
Важливо посилювати це жіноче підприємництво, важливо просувати такі інноваційні жіночі стартапи, тому що без залучення жінок, ми, в принципі, втрачаємо можливості для створення якихось унікальних рішень.
Також гостро дискутували щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, серед яких більшість – жінки. 70% українок готові працевлаштуватися, але не можуть через відсутність змоги залишити дитину з наглядом. Це найбільша проблема для Полтавського регіону, наголосила народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Ніна Южаніна.
Проблемою є це відсутність дитячих садків і шкіл. Для того, щоб відкрити свою справу чи йти на працевлаштовуватися, треба розуміти, що діти знаходяться в навчанні, в процесі навчання, і вони забезпечені безпекою, перш за все. Таких можливостей зараз немає. Терміново, як швидко може місцева влада спільно з центральними органами влади забезпечити можливість відкриття приватних дитячих садків, шкіл, дати їм приміщення, дати спрощені процедури організації цього всього процесу.
Український жіночий конгрес є платформою для руйнування сталих в суспільстві рамок та боротьби з гендерною дискримінацією. Традиційно тут піднімається питання жіночого лідерства у всіх сферах життєдіяльності держави. Анастасія Бучинська, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і далі дивіться Дар'ю Щасливу. Даша, будь ласка.
Василь Іванович, дякую. Цю годину присвячуємо ППО, авіації, винищувачам і нашим дронам.